Сина і Святого Духа.
Амінь.
Зі святою неділею вас, сідайте. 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 Спасіння без віри неможливо. Тобто, якщо ми хочемо наслідувати Царство Небесне і бути в раю з Богом, а не в преісподній, то нам треба вірувати, нам треба мати сильну віру, справжню віру, не дивлячись ні на що. Бо в іншому випадку прийде сатана, да, і нас спіймає і вкраде. Про це апостол Павло ж писав, да? Що будьте обережні, бо сатана як лев, що рикає, який шукає, кого б спіймати. Да, а в другій молитві до причастя, там ж є така фраза, да, що дьявола називають мысленным волком. Да не намнозе удаляйся тебе от общения твоего, от мысленного волка звероуловлен буду. Тобто там в цій молитві говориться, що якщо ми віддаляємося від Бога, то приступає дьявол, якого називають мисленним волком, який починає нас уловлювати. І це насправді, ну, дуже серйозна річ. І навіть, я би так сказав, надприродня річ. Тому що, от не знаю, як ви, але от мені як священнику от постійно, да, з цим доводиться зустрічатися, і коли там іноді люди мені кажуть, там, батюшка, а от який найбільший там доказ існування Бога? Та от як от можна сказати, що Бог існує? Я, перш за все, говорю про, ну, свій досвід, те, що я особисто бачив, і те, що я бачу майже кожного дня в спілкуванні з людьми, це от саме те, що от якраз коли теми стосуються Бога, у людей невіруючих з'являється агресія. А от коли розмова заходить про якісь сторонні речі, люди це слухають із задоволенням, і з усією увагою. А от тут про Бога починаєш говорити, люди починають якось роздражатися, злитися, чи їм стається дуже нецікаво. І от тут, да, оце є вплив сатани, який не хоче, щоб ми вірили, який не хоче, щоб ми наслідували Царство Небесне. От я, коли хожу по селам нашим, розносю газетки, знову таки з надією, що з кимось мені вдасться хоча б трішечки, хоча б декілька слів сказати з кимось про Бога, я часто бачу таке, що от коли люди бачать мене, як я підходжу до двору, та люди так якось реагують, дуже цікаво. Хтось там вигляне в віконечко Чую, собаки гавкають, вигляни в віконечко, шторку закрив і все. Я так постою півхвилиночки, думаю, ну можливо, людина хоче обуться, одіться, вже холодно. Зараз вийде. Ні, ніхто нікуди не виходить. А іноді буває таке, що підходжу до двору, дивлюсь, людина щось там робить в дворі. Бачить, що я підходжу, раз і кудись там тікать, кудись там тікать. Як будто би якийсь такий страшний, що якщо зі мною почати розмовляти, щось таке страшне і неприємне трапиться. То буває так, собаки загавкали, я так стою біля воріт, хтось там вийшов, подивився, двері відкрив, подивився, хто ж там прийшов, двері закрив і все. А чому так? А чому так? Чому от немає такої реакції, коли, наприклад, ходять з якоюсь політичною агітацією? Я ж пам'ятаю, в ті дні, коли ще вибори були, ходили ж, агітували і там в місцеву владу, і там перед виборами всеукраїнськими. Ходили, агітували цю літературу, розповсюджували, розносили. І я от коли проїжджав чи проходив мимо таких агітаторів, я біля них бачив постійно людей. Тобто людям було цікаво говорити про політику, про тих самих кандидатів, президенти чи депутати. От там спорять, дискутують, питають, цікавляться. А тут приходиш от про Бога. От кандидати в депутати – це тимчасово. Сьогодні воно є, завтра його нема. А Бог вічний. І от розмова про тимчасове чомусь людям цікаве, а розмови про вічність, про Бога чомусь багатьох дратує. Буває, підійду, от дивіться, оце вам газетка. Ой, я в це не вірю, мені це не потрібно. Так, знаєте, як будто би я предлагаю зробити якийсь злочин, чи приніс якусь страшну брошуру, да, яка от як результат повинна принести людям горе. І тому така реакція: ой, відійдіть від мене, відійдіть від мене, не хочу вас бачити, не хочу вас чути. Як ото, пам'ятаєте, є там три статуетки обезьян, одна обезьяна закриває вуха, інша закриває собі уста, а інша закриває очі. Отак чомусь реагують. А от коли стосується, наприклад, суєвір'я якихось, ніхто вуха не закриває, всі з увагою слухають, а якщо ти починаєш дискутувати, кажучи, що, знаєте, оце суєвір'я, і в це не треба вірити, люди от з таким жаром і пилом доказують, та ні, батюшка, ви не праві. В особливості на похоронах. От говориш проповідь, намагаєшся втішити людей. Адже яка найбільша втіха, знову таки, для нас? От коли хтось із наших рідних помирає, та які б нам би слова не говорили, але найбільша втіха для християнина – це нагадування про те, що ця людина не щезла, ця людина є, вона перейшла від цього світу в інший світ, і в нас є ще шанс з нашими, кого ми любимо, побачитись і бути в вічності в раю.
І от я на проповідях, коли мене запрошують на похорони, говорю одне й те саме. Я говорю, не впадаймо в відчай, душа безсмертна, Господь готує вічність, Господь воскресить із мертвих людей. І дивлюсь на реакцію, да, от там починають позіхати, починають там щось там, у всіх починає спина боліть, чи там треба срочно рішати питання з котлетами, чи з рушничками. Я іноді проповідь не договорюю до кінця, тому що я розумію, що мене вже ніхто не слухає. А потім, коли от уже треба йти вже на кладбище, да, вже починаються дискусії, починається суєта, кому який рушничок поцепить на руку, а рушників не хватає, а що ж тепер робити? Трагедія, не хватає рушничків. А от чи можна родичам нести кришку гробу, чи віночки, чи нельзя? Чи можна класти живі квіти в гроб, чи нельзя? Там мелочь починають в гроб класти, якісь там сигарети, водку. Що тільки туди не кладуть в гроб? І от коли щось скажеш цим людям, знаєте, ну нельзя так робити. Покійнику це не потрібно. Це все вже не має ніякого значення. Зі мною починають дискутувати, доказувати, та ні, батюшка, ви ще молодий, ви нічого не розумієте. От ми так прожили вже довге життя, ми знаємо. А ви молодий, ви нічого не знаєте. Там покойнику нельзя дорогу переходити, ви перейдеш дорогу, все буде тобі. А от коли говориш про душу безсмертну, про покаяння чомусь, ой, яка там, от часто мені ж так кажуть, ой, яка там душа? Яке там після смерті? От померли і все. Гроб положили, в землю закопали, черви з'їли, і на цьому все закінчилось. Яке там покаяння? Ну хорошо, а чого ж ви тоді так переживаєте, що покойнику треба мелочь положити обов'язково? Ну, якщо там нічого немає, як ви кажете, зачем ця мелочь туди? Не, ну а вдруг? А вдруг? Да зачем ему водку ложить, зачем ему сигареты ложить? Зачем там от, є теж така дуже цікава практика, ну, така своєобразна, коли хтось помирає і там хтось хоче якісь вещи передати своїм покійним рідним. І от приходять з пакунками, і кладуть в гроб, типу, що передайте, будь ласка, там, будете там, передайте моїм. Там якісь штани чи носки. І в той же самий час, коли говориш з тими ж самими людьми про вічність, про душу безсмертну, про Бога, а яке там, що нас жде після? Нічого нас там не жде. Ну як так? А кожну Пасху у нас що відбувається? Люди приходять в церкву, багато приходить в церкву людей, хоча б біля церкви. Всі ж згоджуються, Христос воскрес, да, воістину воскрес. І навіть з усіма вітаємося, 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 Христос воскрес, воістину воскрес. А потім, ой, а туди ж ніхто не вертався. Ну так ти определись, воскрес Христос чи не воскрес? Якщо ти не віриш, що туди ніхто не вертався, так і не кажи, що Христос воскрес. Я от чесно, іноді таких людей зустрічаю, коли я там по інерції, да, вітаю з усіма, Христос воскрес. Каже, ой, батюшка, ну, Це неізвісно. Я, знаєте, цих людей поважаю. Тому що ці люди по-чесному відповіли. Що ці люди не зіграли там роль, знаєте, віруючих таких. От там ми віримо, ну не віримо. А якийсь каже, да, я сумніваюся, да, я в це не вірю. О, оце людина чесна. Якби б чесних людей було побільше в даному випадку, то, напевно, і суєвірій ніяких не було. І, напевне, знаєте, і в церкву більше б людей би приходило. Тому що найстрашніша біда сьогодення навіть не того, що люди є повні атеїсти, матеріалісти. От хто такі матеріалісти? Ті, які кажуть, що взагалі нічого духовного не існує, що є тільки матерія і закони природи, по яким ця матерія рухається. Ніякої сверхъестественного не існує. Оце чистий матеріалізм, оце чистий атеїзм. От якраз таких людей майже немає. Чому? Тому що от парадоксально, там, ти віриш в Бога? Та ні, в Бога не вірю. А в сглаз вірю, а в порчу вірю, а в якихось там домовичків, привидений, інопланетян вірю. Тобто віра в інопланетян зачасту це не якесь там зв'язано з астрономією, а от якесь таке от сверхъестественне щось таке. От люди дивляться на інопланетян як на якихось таких потойбічних существ. А вірять все, що хочеш, а в Бога не вірять. І от це заважає по-справжньому насправді. Тому що коли людська душа наповнена всім, чим тільки хочеш, цим суєвірним, то для Бога просто не залишається місця. І людина, можливо, і хотіла б якось би повірити в Ісуса Христа, але оця суєвір'я, те, що в душі там плаває, оця вся гадость, вона просто не дає можливості. Так як от кажуть, да, наповнений сосуд, більше нічого не добавиш. І от тому то і справжнє покаяння – це коли ми вміємо викинути із своєї душі, із своїх якихось там мировоззренческих поглядів, викинути оці суєвір'я. Тому що віруючий християнин, який довіряє себе Богу, ця віра несумістима з порчею, з глазом, несумістима з родовим прокляттям, несумістима з домовиками, несумістима з цим всім, що дуже багато навколо нас. Я от особисто коли став християнином, я відчув таку свободу. Тобто я перестав боятися. От боятися чого? Перестав боятися того, що от якщо там чорна кошечка дорогу перейде, мені буде погано. Я перестав цього боятися. Тому що я знаю, ну, це всього-навсього чорна кошечка. Вона що, винувата, що така народилася? А може вона і взагалі не чорна? Бо багато, багато таких чорних кошечок, і в їх там на пузіку таке біле п'ятнишко. Все, вже, значить, не сработає ця чорна кошечка. Я перестав боятися того, що мелочь підбрасують. Я так дивлюсь, під'їжджаю до двору, дивлюсь, мелочь лежить. О, хорошо, копійка до копійки буде гривня.
Не боюсь іголок, які іноді в забор хтось втикає. О, іголочка, не ржава, хорошо. Прекрасно, буде чим пуговички пришивати. І бачите, я живий. А як з похоронами часто буває, тобто якщо ти прийдеш з кладбища, руки не помиєш, то ти принесеш з собою смерть в дім. А ще ти, якщо їсти сядеш, то взагалі буде. От іноді в мене таке трапляється, що я приходжу з похорон, і от якось так от просто із усталості чи з-за суетності якоїсь, іноді сідаю за стіл їсти з немитими руками після кладбища. А іноді, знаєте, буває, пірожочки покладуть мені, а я отак їду там з Павлополя, і їсти хочеться, то що цілий день нічого не їв. А тут пірожочки пахнуть. І отак по дорозі їдеш і пірожочок кушаєш. Немитими руками після кладбища. От бачите, живий. Тобто, от свобода, тобто віра справжня, віра в Христа, вона неможлива без свободи, від суєвір'я. Тому що якщо ми намагаємося якось так от і вашим, і нашим, і ми Ісуса Христа ісповідуємо істинним Богом, і в той же самий час ісповідуємо зглаз і порчу, нічого не вийде. І зачасту от саме це заважає людям прийти до церкви, до справжньої чистої віри Христової. Тому що оця грязь, оце суєвір'я собою застуляє все. І от справжня віра, це коли ми все відбрасуємо. Справжня віра, коли ми можемо сказати, я довіряю Богу на 100% своє життя, і тому мені нічого не страшно. Тому я заради Господа все залишаю, аби бути тільки з моїм Творцем. І оце найважливіше, тому що якщо ми будемо і суєвірні, і віруючі, так називаємо, то в конце концов нас із церкви сквозняком видує. Тому що не може з одного джерела текти гірка і солодка вода. Пам'ятаєте, як сказав Христос? Неможливо, щоб на доброму дереві росли погані плоди, чи на поганому дереві росли добрі плоди. Так само і неможлива справжня віра в Христа Ісуса, якщо там замішано оце всяке суєвірне. І оце суєвірне, це якраз і є оте сверхъестественне, що дьявол внушає нам в нашу душу, і потім нас, коли торкаємося якихось питань духовних, якесь таке отторження буває. І от коли я от бачу, да, як люди часто реагують, знаєте, тим паче ми ж живемо в селі. Це в місті, да, от люди, може, не знають один одного, а ми живемо в селі, ми приблизно знаємо, хто чим дихає і хто в що вірить. І от зачасту ж так, я ж, ну, бачиш, да, що от людина боїться відьм, Да. І от чим більше людина боїться відьм, тим більше в тій людини отторження церкви. А іноді цій людині ще дьявол внушає таку думку, що і в церкву відьми ходять. Якщо ти в церкву підеш, тобі буде взагалі плохо. А якщо тобі в церкві дійсно стане плохо, то значить відьма тобі щось наколдувала. Ховайся, треба срочно їхати до бабки, щоб бабка яйцом откатала цю порчу, яку в церкві навели. Тобто, от так буває. І це логічно не поясниш. Це поясниш тільки тим, що да, от дьявол, як лев рикаючий, кое-кому промиває мозги. Тому будьмо уважні, щоб з нами таке не трапилось. Якщо ми собі замітимо, да, що от у нас там якесь щось там в душі зашевелилося суєвірне, треба срочно йти на ісповідь і каятися. Що батька согрішили, злякалися чорної кошки. Согрішили, паніка від того, що мелочь біля воріт дома. Хтось підсипав. Ну, може, хтось і підсипав. Знаєте, як буває, люди зляться і в злобу свою хочуть якось там виявити. Вони знають як. Ну і придумують собі всяке разне. То іголку кудись там втикнуть, чи мелочь посипати, чи семечки посипати. Багато народної творчості хватає всякого різного. Зачасту трошечки страшненького і смішненького. Але на це нам не треба звертати увагу. Бо як тільки ми на це звернемо увагу, дьявол тут як тут. Він вкраде наш спокій і затулить оцю тривогою Бога. І ми Бога перестанемо відчувати в своєму житті. Тому, коли ми віруючі, давайте вірити от не просто так, десь там щось є, а вірити по-справжньому. Та як от в Євангелії сьогодні говорилося про жінку, яка 12 років страждала кровотечею, але яка повірила, що якщо вона торкнеться краю одежі Ісуса, вона зцілиться. І по її вірі трапилось. А якби вона сумнівалась, а якби вона, от, знаєте, як часто буває, приходить в церкву на всякий случай. Може, поможе, може ні. Прийду на всякий случай. Але якби вона так би думала, що на всякий случай торкнусь до Ісуса, чудо б не случилось. Чудо там, де є чиста віра, там, де вона від серця, там, де вона нічим не може бути збита. Тому віримо, віримо і через цю віру наслідуємо Царство Небесне, уготовано праведним. Амінь. Благослови.